Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Ковельщині спалахнув легковий автомобіль. Кадиров заявив, що попросив у Путіна про переміщення його вояк у Бахмут. Ситуація навколо ЗАЕС стає потенційно небезпечною. МАГАТЕ. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 7 травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На Луганщині загинув герой Анатолій Смітюх. Про це повідомила Камінь-Каширська громада. Боронячи рідну землю у бою з окупантами загинув вірний син України, житель Каменя-Каширського Смітюх Анатолій Антонович, 1972 року народження. Йдеться у дописі. Життя воїна обірвалося 6 травня 2023 року у Луганській області. Ще одне мужнє життя воїна з Волині обірвалось на Луганщині. Як інформує Прилісненська громада, загинув житель Прилісного В'ячеслав Хилюк 1985 року народження. Воїн був призваний на військову службу з лютого 2022 року. Без батька залишилося двоє синів. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У День піхоти президент України Володимир Зеленський присвоїв почесну відзнаку за мужність та відвагу 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого і вручив державні нагороди воїнам. Урочиста церемонія нагородження відбулася у Маріїнському палаці в Києві, повідомили на сторінці бригади у Facebook. Глава держави привітав воїнів-піхотинців зі святом, вручив стрічку почесної відзнаки за мужність та відвагу командиру 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого полковнику Олександру Охріменку, ордени Богдана Хмельницького третього ступеня, за мужність другого та третього ступеня, Данила Галицького, медалі за військову службу Україні і захиснику вітчизни воїнам бригади. На Ковельщині 7 травня загорівся легковий автомобіль. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області. Відомо, що о 4 ранку до служби 101 надійшло повідомлення про те, що у селі Растів Ковельського району горить легковий автомобіль. Рятувальники, які приїхали за викликом о 4:22, вже ліквідували горіння. Причина пожежі встановлюється. За попередніми даними, автомобіль міг загорітися через несправність електричної системи.
Після гучної заяви ватажка вагнерівців Пригожина про те, що його вояки нібито відступлять з Бахмута 10 травня, своїх військових туди вирішив відправити Кадиров. Про це глава Чечні заявив у своєму телеграмі. За його словами, нібито його вояки з підрозділу «Ахмат» готові висуватися у Бахмут. Кадиров заявив, що нібито вже підписав лист Путіну про готовність його злочинців висуватися до Бахмута. Він також запевняє, що наказ Путіна буде виконано у будь-якому випадку. Тим часом засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що отримав, імовірно, від російського Міноборони бойове розпорядження, що його вояки отримають боєприпаси та озброєння. Цитуємо: «Нам обіцяють дати боєприпаси і озброєння стільки, скільки нам потрібно для продовження подальших дій. Нам клянуться, що на фланзі буде виставлено усе те, що необхідно, щоб нас не підрізав противник». Нагадаємо, у ЗСУ з самого початку скептично ставились до заяви Пригожина і буцімто відступ військ від Бахмута, бо впевнені, Путін цього зробити нікому не дозволить. Окупаційні війська почали активно перекидати важку техніку через Маріуполь. Її перевозять у напрямку Запорізької області. Про це у телеграмі повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Знову велике поповнення гусеничної техніки через Маріуполь у напрям Запорізької області, зазначив він. При цьому, за словами Андрющенка, інтенсивність руху російської техніки через окуповане місто постійно зростає. Ситуація в районі Запорізької атомної електростанції стає все більш непередбачуваною і потенційно небезпечною. Присутні на станції експерти МАГАТЕ регулярно чують обстріли. Про це заявив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Він зазначив, що вкрай стурбований цілком реальними ризиками для ядерної та фізичної безпеки станції. Тож зазначив, що діяти потрібно негайно, щоб запобігти загрозі серйозної ядерної аварії та пов'язаних із нею наслідків для населення і навколишнього середовища. Гроссі додав, що експерти МАГАТЕ продовжують регулярно чути обстріли, зокрема, чули їх ввечері 5 травня. Російські окупанти почали вивозити жителів Енергодару до Бердянська та Приморська. Про це повідомляє Генштаб у зведенні 7 травня. Росіяни проводять так звану евакуацію місцевих жителів з тимчасово захопленого Енергодару Запорізької області у напрямку населених пунктів Бердянськ та Приморськ на місцеві бази відпочинку. Як ідеться у дописі, так званій евакуації підлягають люди, які мають російські паспорти. Причому насамперед потрапляють ті, хто погодився на російське громадянство у перші місяці окупації.
Уряд Естонії істотно збільшив верхню межу чисельності особового складу Сил оборони воєнного часу. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Згідно з чинним планом розвитку державної оборони, у воєнний час до особового складу Сил оборони входить 26 тисяч 700 військовослужбовців. Уряд збільшив це число до 43 тисяч 700 осіб. За повідомленням Міністерства оборони, збільшення охоплює кілька важливих компонентів. Наземну оборону буде подвоєно на 10,5 тисяч військовослужбовців, а у верхню межу чисельності особового складу воєнного часу тепер буде включено додатковий резерв у 4 тисячі осіб, який знадобиться для поповнення підрозділів і відновлення їхньої боєготовності під час оборони Естонії. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Чайки б'ють за нозами сиву піну, море чорне і чорна кава заласкає його на світанку, завербує і на нову справу, в куртку сховає минуле, шрами від слів і катан. Нехай, нехай буде легше їм, тим, хто піде по слідам. Стисни кулак, камікадзе одинак, це останнє твоє сонце, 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 стертий піджак, камікадзе одинак, це останнє твоє сонце, сонце.
Цього дня ніхто не стримав сліз, плакало навіть небо. 7 травня у Ковелі провели в останню дорогу Героя України Сергія Козулю. Про це повідомили у Facebook Ковельської міської ради. Відомо, що Сергій Козуля народився у Ковелі та змалечку захоплювався спортом. Коли почалась повномасштабна війна, Сергій не залишився вдома, пішов добровольцем у військкомат. А вже 25 лютого вступив до сил територіальної оборони України. Був стрільцем військової частини А-7063. Попрощатись із загиблим на війні героєм прийшли сотні ковельчан. Схиливши голови та на колінах, воїна провели в останню путь у рідному місті. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
Захисники України будуть готові до контрнаступу, коли отримують усе узгоджене з союзниками озброєння. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, передає The Washington Post. За словами президента, Україна буде готова розпочати наступ, коли отримає озброєння, яке було узгоджене союзниками. Зокрема, терміни можуть залежати і від погодних умов, оскільки вздовж лінії фронту земля не по сезону волога. Міністр оборони України Олексій Резніков відзначив, що перше штурмове формування вже готове до початку операції більше ніж на 90%. Однак деякі визначені підрозділи все ще завершують навчальні програми за кордоном. Навчання Збройних сил Білорусі та Росії у Білорусі продовжили щонайменше до 15 травня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє білоруський Гаюн. Це чергове продовження навчань на білоруських полігонах, які йдуть з 29 квітня 2022 року. Загальна кількість продовжень склала 54 тижні. Збройні сили Білорусі покращують навички, стають більш підготовленими до оборони, але, як і раніше, не готові до наступальних дій через відсутність реального бойового досвіду, йдеться у повідомленні. Також зазначається, що 8 та 9 травня буде вихідним на Борисівському полігоні. В мережі з'явились моторошні наслідки ранкового обстрілу росіянами Балаклії, що на Харківщині. Як повідомила міська військова адміністрація, рашисти обстріляли місто вранці 7 травня. Мішені терористів – мирні люди та об'єкти. Унаслідок ракетного удару постраждали п'ятеро цивільних жителів, є пошкодження багатоповерхових житлових будинків. Без електропостачання залишається частина міста Балаклія та село Борщівка. Пораненим надають медичну допомогу. Зазначають, що пошкоджені будинки будуть обстежені та людям буде надана допомога у ліквідації наслідків. На даний час у місті працюють усі служби. Жителів громади закликали не панікувати та зберігати спокій.
У тимчасово окупованому Севастополі 7 травня пролунав вибух. Про це повідомили місцеві пропагандисти. Відомо, що спершу було чути ракетний пуск, а за кілька секунд вибух, схожий на роботу системи протиповітряної оборони. За інформацією місцевих ЗМІ, в цей час у районі Козачої та Камишової бухт було чути вибухи. У соцмережах писали про нібито збитий безпілотник. Призначений окупантами так званий глава Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що вночі ППО відбила атаку дронів. За його словами, один безпілотник впав у лісосмузі, ще два були збиті над морем. Загалом, за його словами, було запущено нібито більше 10 безпілотників. Об'єкти у місті не постраждали, стверджує Развожаєв. На Росії знову палає. У селищі Первомайський Свердловської області загорілися склади з порохом. Про це інформують пропагандистські ЗМІ з посиланням на екстрені служби. Відомо, що склади загорілися внаслідок лісової пожежі. Більше того, вогонь загрожував 18 сусіднім складам, на яких також зберігається порох. Повідомляють, що селище, у якому проживає близько 400 осіб, готують до евакуації. Попередньо постраждалих немає. Російське керівництво полюбляє символічні дати, відтак може організувати на своїй території провокації до 9 травня, яке відзначається в РФ як День перемоги над нацистською Німеччиною. Про це повідомила прес-служба Головного управління розвідки з посиланням на Андрія Юсова. За його словами, у цій ситуації провокації можуть бути спрямовані російськими спецслужбами проти російського цивільного населення і приурочені до певних дат, наприклад, 9 травня. Юсов вважає, що росіяни можуть спрямувати провокації і проти Білорусі. Метою такої так званої операції під фальшивим прапором може бути втягнення білоруської армії у війну проти України, вважає посадовець. Хоч і Юсов переконаний, що ніхто ані в Україні, ані у решті світу в подібні вистави вже не повірить, це зовсім не означає, що таких провокацій не буде.
Українські воїни продовжують ефективно вибивати російську орду з української землі. Так, у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 7 травня 2023 року орієнтовно склали 194 тисячі 430 осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати 660 окупантів. Танків ворог за весь час втратив 3723 одиниці, за добу 6. Бойових броньованих машин 7248 одиниць, за добу 10 штук. Артилерійських систем ворог втратив 3010 одиниць, за минулі 24 години аж 18 штук. Рашистських реактивних систем залпового вогню знищено 554 одиниці, 2 за добу. Засобів ППО ворог втратив вже 306 штук. Ворожих літаків українським воїнам вдалося збити вже 308 одиниць. А от гелікоптерів окупанти втратили 294 одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня успішно знищено 2572 штуки, за добу 18. Крилатих ракет збито 947 штук. Кораблів і катерів за весь час повномасштабного вторгнення рашисти втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено 5952 одиниці, за добу 16 штук. Спеціальної ворожої техніки успішно спалено 380 штук, за добу ще 5. Українські герої продовжують майстерно знищувати рашистську нечисть. Слава ЗСУ! Слава Україні! У ніч проти 7 травня росіяни атакували ракетами Миколаївську область. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. За його словами, 5 ракетами Х-22, випущеними з літаків стратегічної авіації, ворог атакував Ольшанську та Костянтинівську громади. В результаті пошкоджено будівлю промислового підприємства, також є влучання на відкритій території. За межами підприємства спалахнула суха трава, пожежу ліквідували. Постраждалих, на щастя, немає. У Луцьку легковик «Шкода» на швидкості влетів в електроопору. Аварія трапилась 7 травня на вулиці Володимирській. З відео, які публікують у соцмережах, помітно, що в результаті зіткнення автівка серйозно постраждала. Деталі повідомимо згодом.
У Луцьку діти проникли у приміщення дитячої залізниці та понищили майно. Про інцидент повідомила очевидиця інциденту Ірина Ільчук у Facebook. Жінка написала, цитуємо, «Мені страшно від того, що 11-річні діти перейняли від своїх батьків розуміння, що якщо у майна немає охоронця, то можна просто прийти, проникнути в приміщення і нищити та виносити все, що є всередині. Дроти». Ще більше обурило лучанку ще й те, що троє хлопців мали при собі викрутку, тобто готувалися до проникнення. Утім, поліцію жінка вирішила на перший раз не викликати, обійшлося лише попередженням. 6 травня у Луцьку відбувся відкритий чемпіонат міста Луцька з кіокушинкай карате. На ньому були представлені понад 400 учасників із 6 областей України. В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі людно, сотні спортсменів із кількох областей змагаються за першість у поєдинку із суперником. Відкритий чемпіонат відбувається уже не вперше, тому юним спортсменам не звикати до таких чемпіонатів. Волинянка Олександра сьогодні перемогла у поєдинку, розповідає, готувалася до нього тривалий час.
Було доволі складно, тому що суперники дуже сильні. Тренування через день такі посилені були. Тренер готував, щоб ми спеціально виграли.
Ти перемогла сьогодні, так?
Так, сьогодні зайняла перше місце.
Відкритий чемпіонат із кіокушинкай карате щорічно відбувається до Дня прикордонника. Цього разу його присвятили усім воїнам, які віддали своє життя у російсько-українській війні. У цьому залі спортсмени від 5-6 років до підліткового віку. Незважаючи на це, діти показують неабиякі результати. Ось юний спортсмен із Львівщини переміг своїх супротивників декілька разів. Його тренер Степан розповідає, у цьому виді спорту важлива дисципліна та зосередження.
На тренуваннях все гладко проходить, типу, ну нема таких переживань. Діти більш в спокійному режимі працюють, а змагання – це зовсім інший рівень. Тобто діти мають якісь хвилювання, переживання, шум додатковий. От, і це для них таке велике випробування. Тобто не завжди сильний спортсмен, який в залі є, він може тут виграти.
На запитання, чому діти обирають саме цей вид спорту, усі як один запевняють, карате самодисциплінує, формує із тебе сильну особистість, як духовно, так і фізично.
В дитинстві в садочку мене завжди били, тягали за волоси, і папа сказав: "Ну давай ми тебе відведемо на карате для самооборони". Карате взагалі це для самооборони. Ну і от якось мені сподобалось, і вже займаюся скоро як 8 років.
Організатор відкритого чемпіонату розповідає, вид спорту популярний як серед хлопців, так і серед дівчат. Щороку волинські спортсмени займають лідируючі позиції у змаганнях.
Дані змагання ми завжди проводимо традиційно до Дня прикордонника. Цього разу ми ці змагання присвятили всім військовослужбовцям, які обороняють нашу країну. В змаганнях приймає участь 380 учасників з 6 регіонів України.
Відкритий чемпіонат тривав у обласному центрі Волині один день. Під час змагання юні спортсмени отримали не лише призові місця, кубки та медалі, але й черговий досвід у цьому виді спорту.
Електронні цигарки та вейпи набирають неабиякої популярності серед молоді. Стильний дизайн, багато диму, а також відсутність неприємного аромату, так як від звичайних цигарок, приваблюють дуже сучасну молодь. Не виняток і луцькі школярі. Кілька учнів вийшли на перерві чи то після уроків відпочити неподалік навчального закладу. На перший погляд здається, що хлопці і дівчата просто сидять та спілкуються. Втім, бачимо, для них це, так би мовити, справжній перекур, як у дорослих. Якщо раніше зрозуміти, що дитина почала бавитись цигарками, було простіше простого, бо ж неприємний запах від тютюнопаління було чути здалеку, то тепер те, чи курить ваша дитина, здогадатись майже неможливо. Адже у світі з'явилися електронні цигарки та вейпи з найрізноманітнішими ароматами. Такі девайси швидко набрали популярності і бавитись ними почали навіть діти. Воно й не дивно, бо ж придбати так звану електронку можна з легкістю в інтернеті. На одному із сайтів бачимо, при замовленні про вік навіть ніхто не запитує. Про проблему нібито знає чи не кожен другий. Відомо про неї і у школах.
Безпосередньо в школі там ніхто їх не ловив, дітей такого не було. То, що діти користуються і можуть десь їх використовувати, безумовно, це не секрет. Я це знаю. Коли, наприклад, я на своїх уроках стараюся з дітьми обговорювати подібні теми, то є діти, які кажуть, що вони пробували, що вони вживали. Де ви берете? Та кажуть, подивіться навколо, вони є в вільному продажі.
На думку Юрія Михальчука, зовсім не дивно, що луцькі школярі підхопили таку тенденцію.
Тобто я категорично проти тютюнопаління, алкоголю, наркотичного, психологічного зацікавлення.
Адже усе, що швидко набуває популярності у світі, підлітки підхоплюють чи не найперші.
Батьків, тому дитина завжди буде дивитися, орієнтуватися на своїх батьків.
Втім, переконує, навчальний заклад не стоїть осторонь і з усіх сил намагається донести до своїх учнів інформацію про шкідливість куріння.
Тобто загальна, безумовно, відсіє відсотків 30. Скажу про ту роботу, яка робиться в нас в навчальному закладі, це починаючи з батьківських зборів. Кожного тижня відбуваються класні збори, виховна година, де вчителі, класоводи, класні керівники звертаються до дітей, показують всі можливі, абсолютно всі можливі ролики, які є в Ютубі, в інтернеті, про шкідливість цих речей. Коли діти бачать, особливо це учні, починаючи з 9 по 11 клас, старші класи в основному, дивляться на шкідливість, вони переосмислюють це.
Тож директор школи каже, для того, аби школярі перестали або навіть і взагалі відмовилися від ідеї спробувати вживати ці шкідливі девайси, повинен бути комплексний підхід. Адже переконаний, сама заборона від вчителів чи батьків не вплине на підлітків. Людина повинна сама усвідомити, що це дуже шкідливо.
В світі існує міф, що електронки менш шкідливі за звичайні сигарки. Втім, насправді це зовсім не так. Вживання цих девайсів ще більш шкідливе, особливо якщо починати у юному віці.
Електронні сигарети є шкідливими, так як вони викликають ризик захворювання серцево-судинної системи, можливо бути підвищення артеріального тиску, підвищення частоти серцевих скорочень, також погіршення пам'яті, порушення нервової системи, порушення настрою. Також можуть бути зміни в загальних і лабораторних обстеженнях. Звичайно, зараз діти стали дуже якби вживати електронні сигарети, це стало якби модним і популярним, але в подальшому це може викликати ризик багатьох захворювань, які можуть призвести також для онкологічних захворювань.
Тож, звісно, молодим людям бути осторонь від процесів, які набувають популярності у всьому світі, дуже важко. Втім, аби вберегти свою дитину від вживання електронок, варто про це подбати заздалегідь. Провести роз'яснювальну бесіду, повідомити дитині про шкідливість та наслідки такого вживання. Словом, спробувати достукатись до її свідомості, аби бажання здаватись крутим серед однолітків зникло, а мета зберегти своє здоров'я перемогла.
Більше 3 гектарів засіяних квітами. Тюльпанове поле на Волині знову розквітло. І фестиваль «Волинська Голландія» запрошує відвідувачів.
Червоні, жовті, білі, рожеві та фіолетові. Тисячі тюльпанів заполонили гектари поля, що за 35 кілометрів від Луцька.
Цьогоріч весна нас сонячною погодою не обдарувала, скажімо так. От було багато пасмурних днів, багато було дощів, звісно. От і тюльпанчики, ну якби трішки пізніше. Спочатку навіть дуже запізнювалися, але як тільки почалися от перші якісь сонячні дні, то от відразу пішов ріст. Бо ми навіть передбачали, що відкриття буде набагато пізніше, можливо, там якогось 9-10 травня. Але от за ці декілька днів тюльпан підтягнувся і розквіт.
За словами організаторів, попри погоду, врожай квітів чималий. Тому волинянам буде на що поглянути. Ба більше, цього року організатори висадили і нові сорти тюльпанів, яких ще Волинський край не бачив.
Цьогоріч з'явився такий новий сорт, назва його Bombastic Red. Це більш такий середньоранній сорт цвітіння. От, як бачите, дуже піоновидний цей сорт, має дуже велику квітку, він такий високий, міцний, дуже такий пишний.
Не забули на фестивалі і про патріотичні кольори – синій і жовтий. Для тюльпанів цього сорту на полі виділили цілу алею.
Ми підготували, ми, як кажемо, таку більш патріотичну таку алейку невеличку, де висадили жовті піоновидні тюльпани. Сорт називається Yellow Pompone.
От і біля неї також ще висадили нарциси і голубенькі мускарі.
Разом із тим, через погодні умови майже 20% поля затопила вода. Все ж відвідувачам буде на що поглянути. Для них підготували нові сорти квітів та деякі фотозони.
Торт цього року не вийде, тому що в центр поля нас чуть-чуть розплився, <laughs> то так. Не, цього року, не, ну, цього року просто нові сорти, ну, декілька нових локацій буде різних. Ну, кожен рік ми додаємо якісь різновиди, нові, кожен рік з'являються нові сорти. Ми стараємося щось знаходити в Голландії, купити, досадити.
Тюльпанове поле відкриють для відвідувачів з 4 травня. Триватиме фестиваль 10 днів до 14-го. Вартість вхідного квитка – 100 гривень дорослий, 50 гривень дитячий від 7 до 13 років. Вхід дошкільнятам безкоштовний.
На цьому ми завершуємо наш випуск новини. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. У студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!